Трохи поцікавився вашою біографією, вона досить так докладно викладена в Вікіпедії. І там я прочитав, що ви мешкали на Камчатці, а потім якось так різко переїхали у Львів. Я такий думаю, ну, мабуть, батьки військові перевели, та і все.
Угу.
Тут дивлюся, що батько музикант, мама хореограф.
Да.
Як так сталося?
Це все дуже просто. Дивіться, є кияни, мій дід, моя бабка кияни, бабушка з Щекавицької, дід зі Франка 3, там зараз нова будівля побудована вже. Під час війни в 39-му році були відкомандировані у Львів.
Угу.
Після того дід пройшов всю війну, був поранений. І залишився у Львові 45-му, тобто сім'я, родина киян залишилася у Львові. Там в 50-му році народився мій батько. В 46-му році народилася моя мама. І вони створили родину. І потім в Радянському Союзі, хто знає, що таке Радянський Союз, якщо ти хочеш стати незалежним, було тільки три варіанти. Перший варіант – партія. Ну, що ти хочеш грошей там і так далі. Вони безпартійні. Другий варіант – цеховики.
Угу.
Щось там, да, мутіть собі далі. І третій варіант – їхати на далекий схід, заробляти гроші, повертатися, і далі купляти собі кооперативну квартиру і так далі, бо ми жили в комуналці. Батьки так, вони поїхали на далекий схід, батько композитор, диригент, мама балетмейстер. Вони в місті Усть-Камчатськ працювали з культурою, з людьми, з розвитком цього всього, концерти і тому подібне. І там кияни, умовно, на Камчатці народився я, вони повернулися у Львів, а потім зі Львова знову повернулися у Київ. Все, от така от історія циклу життя киян. Довго, але навіть... Тобто я жив, народився і ближче до Японії, Каліфорнії, ближче, ніж решта. Мій батько подарував мамі поїздку. Тоді оці прикордонні території, можливо було їздити в Японію, вони безпосередньо...
Навіть без візи.
Ну, тобто взяли, поїхав з паспортом Радянського Союзу, от вони поїхали, 2 тижні були, от такі очі, вони повернулися. Ну, далі все вже ви знаєте. Далі я вчився, народився, пригодився і таке інше.
Так, ну це ви цікаво підмітили, що три варіанти було: або бути цеховиком, або партійним і завербованим КГБ, або поїхати на заробітки.
Да. Фіг пойми куди, їжджай туди, працюй там 10 років, заробляй гроші важкою справою.
Да.
Там можна було заробити гроші, але там вітамінів нема, сонця нема, того нема. Ми придбали квартиру, і мама нам поклала кожному по 10 тисяч, увага, на цю книжку.
Угу. Синенька така.
Да. І потім через там, умовно, 5 років Радянський Союз хлопнувся, і всі ці карбованці перетворилися на прах, на пиль.
Каже,